Доброго ранку всім, у кого ранок, хто дивиться вдень. Доброго вам дня! Ви на каналі Орхідейна Мрія. Мене з вами довго не було. Я була у відпустці, трохи їздила до Карпат. От, була в мене там одна мрія, хотіла знайти лісову орхідею, але ж в тих краях не знайшла. Одного дня находила там аж чотирнадцять кілометрів, але так не знайшла. Я вам вставлю фото, кому цікаво, то подивитися, які бувають лісові орхідеї. Вони є в Закарпатті, вони є також у Криму. Ну, а кому більш глибоко хочеться цю тему розкрити, то можна почитати цю інформацію в інших істочниках в інтернеті. А це зараз я вам показую, приїхала додому, <laughs> за всім скучила. До речі, ось пташечка співає, вітанечко вам передає. Хотіла вам показати, як розквітли мої. Так, а ну-ка, фокус. Вона маленька така. Ага, ось вона співає. Хочу показати вам, як порозквітали мої гібіскуси. Ось вони такі, дивіться, крупні. Це вуличні деревовидні гібіскуси. Такі великі кущі. От, це в мене рожевий. І в нього більш менша квіточка. А ось червоний. Дивіться, він такий темного кольору. Ось моя долонька. І ось така квітка. Огромезна квітка. Дивіться, які вони гарні. Багато квіточків. І багато вже й повідквітало квіточків. Так, познімаю трошечки. Ось. Краси вам трохи такої вуличної покажу. Ну і потім покажу вам дома, які мене чекали сюрпризи. Що мене порозквітало. До речі, я дуже задоволена, що в мене Нічого не пропало. От, не одна орхідейка, в мене не було чотирнадцять днів. І все, все чудово. Дома все в порядку з квіточками, з орхідейками, і все чудово далі квітне і росте. Покажу вам, які нові розпуски чекають вдома. Про мою систему догляду за орхідеями я вам вже розповідала. І завдяки цій системі, коли я від'їжджала, я полила орхідейки і залишила водички на сантиметр на, в керамзиті була водичка. І поки я приїхала, цю водичку орхідейки поступово підтягували своїми корінцями. І така система мокрі п'яточки називається. І якщо ви кудись від'їжджаєте, то можна залишати і не турбуватися. Ну, я ще раз вам кажу, що дві недільки мене не було, тому в мене все добре. Мабуть, якби було більше, то вже необхідно було б і долити водички. Оце вам показую розпуск. Пам'ятаєте, я вам показувала орхідейку цю серце дракона або Леко Фантастік. Ось вона, це старий квітконос, він уже, бачите, трошечки вицвіли квіточки, світліший став. А це отой маленький, тоненький такий. От, і ось він уже, бачите, скільки тут чотири квіточки, да? Чотири квіточки, вони більш яскравіші такі. І він розпустив. Такі гарні, такі гарні квіточки. Він, це я маю на увазі дракон. Так, дивимось далі. Так, це моя орхідейка папая. Папая, ви її не бачили. Така ніжна. Показую вам теж в розпуску. Це е, вважається вже, вже домашнім розпуском. Коли орхідейка викидає квітконос, не магазинне цвітіння, а коли вже вдома квітнуть квіточки, наливаються бутончики, квітконоси, то це вже називається домашнім квітко... домашнім цвітінням. Так, ну йдемо далі. Так, тут все чудово. Все чудово. Ось вже венеціанський карнавал потрошечку відквітає. Квіточки я трошечки тут поприбирала, бо я приїхала і зразу до квіточок побігла. <laughs> Давай їх передивлятися, поливати. Ось це теж, дивіться, квіточка, це вже повністю домашнє цвітіння. Бачите, тут зрізаний квітконос, вона випустила новенький. І ось така, такий сюрприз орхідейка мені показала.
Це домашні квіточки. Вона, якщо я не помиляюсь, Бернадета називається. Якщо знаєте, напишіть мені, бо є схоже там і алмазне небо, і Мінськ, їх якось так називають, і Бернадета, ну, схоже на Бернадету. Назви на горщику не було, тому точно не впевнена. На цьому віконечку в мене теж, дивіться, ось, бачите, бігліп. Бігліп був з такою бузковою губкою. І ось він теж викинув квітконос і розпустив, поки в мене не було, три квіточки. Дивіться, які гарні. Мені подобається, що е, пелюсточки ось такі, бачите, вони як е, хвилясті такі по краям, такі цікаві. Цікаві пелюсточки. Дуже яскрава. З цією орхідейкою взагалі така історія цікава була. Я а, вже теж, теж вам розповідала, я м, пробувала лотерейні орхідеї, да, і в мене так вийшло, що три орхідейки я виграла в лотерейку. То з цією була така історія, я дуже хотіла білу орхідею, бігліп. І була така красива орхідея, дівчата виставили, чи медуза, чи кришталевий водопад. Ну, дуже-дуже така біла, здорові квіточки, дуже гарна. І я її виграла. Але ж дівчата мені потім написали, що вибачте, так, хто це в мене прийшов? Хто це в мене тут прийшов почухати своє, свою шийку, свої вушка? Це мій котик. І дівчатка мені написали, що вибачте, ми е, случайно продали ту орхідейку, тому пропонуємо вам на вибір. Ну і запропонували мені чотири, чотири орхідейки, але ж три з них в мене вже були, і я вибрала цей бігліпчик. Ну, він приїхав, я якось так на нього... А, ну, не скажу, що я дуже люблю темні, темні кольори в орхідеях, ось такі там фіолетові, темно-бузкові. Не дуже. Я більш люблю гаму таку пастельного тону орхідейок, а, а, жовту, зелену, таку. Ну, Орхідейка дуже виявилась така, тихо, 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 тихо. Дуже така плодовита, з гарним коренем. І бачите, я зрізала старий квітконос, і вона вже дала новенький, і ось уже так швиденько розпустила три квіточки. Дуже гарна. Чим більше на неї <laughs> дивлюсь, тим більше в неї так от і закохуюсь. Так, тут, дивіться, бачите, який квітконос. Так, це орхідейка зеленого кольору. Так, якщо не, не помиляюсь, Golden, Golden Apollon називається. Ну, так, Пусік, давай, давай ми звідси підемо. Так, ну тут теж все добре на цьому підвіконечку. Всі ціленькі, всі здоровенькі. Ось ще одна моя любов. А, теж назви не знаю. Купляла її через інтернет у дівчаток з домашньої колекції. Подивіться, яка краса. Я коли побачила цю квіточку, я в неї просто закохалася і думаю, ну, хотіла б собі мати таку в колекцію. Е, розпустила дві квіточки, теж був у неї домашнє цвітіння було в орхідейки, квітконос був такий невеличкий. От, потім, мабуть, вона трошечки в дорозі так стресанула. Я вирішила її, бо це була зима, я вирішила її квітконос їй обрізати цей. Так, він іде до нас сюди. <laughs> А друга воно спить. Киця. Е, так, в мене, да, полив сьогодні. Пішов провіряти, що я там роблю. Водичку зливаю. І квіточки поливаю, і вам розказую. Так от, стресанула трошечки орхідейка, і я її квітконос зрізала. От, і вона невдовзі потім ось зі старого квітконоса дала новенький, ось старий, ось новенький, такий невеликий, але ж думаю, що будуть іще там цвісти квіточки. Бачите, яка вона яскрава, в неї така губа, вся орхідея в такий мілесенький краб. Ось така ця квіточка вже трошечки вигоріла, але не втратила своєї краси. А ця більш яскравіша, більш темніша, бо ті, ті, видно, тільки вона недавно розпустилася. Так, все, він тепер у нас тут буде.
Коло хазяйки. Скучили, скучили. Так, це ви знаєте, да? Це лімончелло. Тут вона трошечки кажеться така прям білувата, да? Теж квіточки вже давненько вона свої порозпускала, тому вони трошечки вигорають. Але теж дуже люблю цей сорт, цю орхідею. Вона, листочки в неї такі, вона розеточку розгалужену дає, ось бачите, прямо ось так аж вона набік. І такі листя длинненькі-длинненькі. От, але ж квіти, квіти в неї просто чарівні, цієї орхідейки. Так що, якщо за лімончелло думали і хотіли, то беріть. Дуже-дуже благодарна така квіточка і е, радує. Це лімпопо. Теж вона в мене, коли приїхала, стресанула, поскидала бутончики. Але зараз квіточки такі не дуже великі. Це не метелик, це звичайна мультифлорка. От, і далі продовжує своє цвітіння, бутончики нарощує. З нею все гаразд. Ну і а, хочу вам а, вже завершити відео, щоб не було дуже длінне таке. На наступному відео я вам покажу моїх підлітків, які там сюрпризи, які метелики в мене порозквітали. От, розкажу вам. Теж приємно мене порадували. Ну і наприкінці відео поставлю вам трошечки зі свого відпочинку, трохи карпатського лісу. Дуже дякую, що були зі мною. До побачення, всього вам найкращого. Коментуйте, пишіть, ставте лайки. І хто ще не підписався, підписуйтесь. До побачення. Так, ось ще якісь ягодки знайшла. В пошуках орхідеї знаходжу все, але тільки не орхідею. Папороть, кропива, все, але тільки не орхідейка. Мох тут. Дивіться, який гарний є. Зараз вам щось покажу. Дивіться, а, яка краса. Ти моя хороша, йди, йди.
Пішла, взяла, взяла горішок і пішла. Ось така красуня. Їсть.
Лей щурі.